І прямо зараз ми з вами починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення. Краще прийняти горизонтальне положення, а якщо ви часто засинаєте під час медитації, то можете прийняти положення напівсидячи під кутом. А тепер я пропоную вам заплющити очі. Дозвольте своєму розуму звільнитися від будь-яких розумових процесів. Змістіть свій внутрішній погляд на дихання. Відчуйте, як ваше дихання стає глибоким, рівномірним та легким. Ви помічаєте, що ваше дихання поступово стає все більш гармонійним. З кожним вдихом ваше тіло все більше розслаблюється, а з кожним видихом залишається все менше думок. Ви помічаєте, що починаєте швидко занурюватися в медитативний стан. З кожним моїм подальшим словом ви наповнюєтеся почуттям полегшення, спокою і глибокого комфорту.
Відчуйте, як ваш розум наповнюється абсолютним спокоєм, полегшенням та свободою. Повіки ваших очей щільно зімкнулися, після чого перестали напружуватися. Ви відчуваєте, як почуття безтурботності, що заповнює ваше тіло, зростає у геометричній прогресії. Ви помічаєте, що занурюєтеся все глибше. У вашій свідомості повністю розчиняються ментальна напруга, емоції, переживання та враження, отримані за день. Усі вони покинули вас. Тим часом ваше тіло починає поступово розслаблятися. Ви відчуваєте, як зникає напруга і в м'язових волокнах, і в нервових тканинах у межах всього організму. З кожною секундою почуття абсолютного спокою все більше розтікається по всьому тілу.
Ви відчуваєте, як ваше тіло релаксує. Внутрішній діалог та думки відсутні. А зараз ви непомітно для себе опиняєтеся в одному особливому чудовому просторі. Немає в світі більш безпечного і приголомшливого місця, ніж незрівнянне кришталево чисте озеро, в якому відображається цілий всесвіт, де ви, перебуваючи в чудовому комфортному човні, повільно пливете посеред літньої зоряної ночі. Затишно розташувавшись на м'якому, блакитному, оксамитовому сидінні, почуваючись у повному благополуччі, ви насолоджуєтеся ледь помітним похитуванням на м'яких місячних хвилях, що блистять яскравим світлом. Ви споглядаєте зоряне небо та відчуваєте неосяжність висот та просторів, що оточують вас. І хоча незабаром почнеться світанок, кожна зірка, як і раніше, сяє в нічній глибині, ніби спроба найяскравішого світила досягти земної поверхні. І попри це, цю справжню трансцендентну велич космічного всесвіту все рівно неможливо повністю зрозуміти та пізнати.
Тільки слабкий шум води порушує тишу, тоді як м'яке місячне світло висвітлює озерний краєвид. Ваш човен повільно ковзає по сріблястій водній гладі, в той час як легкий потік плавно доводить вас кудись. Попереду вже видніються ознаки досвітньої імли. Вона ніжно забарвлює небо і наповнює повітря свіжістю. Своїм поглядом ви досліджуєте місцевість навколо. Помічаєте вдалині лани, що починають рожевіти, і зарості вузлуватих верб. Грація навколишнього антуражу досягає піку, коли нічні цвіркуни починають плавно літати над човном, освітлюючи його і вас, а також невеликий простір над вами об'ємним тривимірним світлом, що розтікається по легкому туману.
Насолоджуючись відпочинком на човні під заступництвом зоряного неба, що зачаровує, ви усвідомлюєте, що у цій ранковій подорожі є щось містичне та чарівне, і ви істинно раді, що можете задовольнятися кожною наступною миттю. Легкий вітерець пробуджує вас недалеко від тихого берега, і ви із задоволенням вдихаєте свіже повітря, насолоджуючись спокоєм та безтурботністю цього благодатного місця. Птахи літають над головою і співають, радісно зустрічаючи новий день, який незабаром розпочнеться разом із сходом сонця. Ви відчуваєте, як серце наповнюється радістю та вдячністю за те, що ви є частиною цієї атмосфери казкової безтурботності. Перші промені сонця злітають над горизонтом, і ви бачите, як вони віддзеркалюються на поверхні води, створюючи неповторне видовище.
Ви помічаєте, як озеро разом із Всесвітом у його відбитті все більше наповнюють вас життєвою енергією, відроджують істинну гармонію у вашому внутрішньому світі, а також відновлюють ваш емоційний фон, приводячи його в бездоганний стан, немов музичний інструмент налаштовують до ідеальної конфігурації, яка дозволяє йому творити фантастичні шедеври, яку неможливо відтворити чи скопіювати. Протягом 5 хвилин супроводжуйте своєю увагою вище згадані благотворні процеси, які інтенсивно відбуваються з вами на всіх рівнях буття завдяки чудовому впливу цього простору.
Прекрасно! Відчуваючи помітні позитивні зміни в собі, ви прощаєтеся з цим чудовим простором, повертаючись у стан тут і зараз.
І вже через декілька секунд ви можете розплющити очі і повернутися до екрану. У випадку, якщо ця медитація виявилася вам до душі, подальша курсова робота з нею розрахована на тиждень щоденної практики, а потім переходьте до інших медитацій з плейлисту практик на релаксацію, глибокий сон, антистрес та відновлення емоційного фону. Втім, якщо ви бажаєте багаторазово примножити результати у цьому напрямі, я рекомендую вам придбати відеокурс здобуття внутрішньої гармонії, який почне приносити помітні плоди вже з першого дня. Посилання на відеокурси розташоване під цим відео. Якщо ця практика сподобалася, ставте лайк та підписку, поділіться цим відео зі своїми близькими та друзями і пишіть коментарі про свої враження під цим відео. Дякую за увагу!